Прості та розширені фільтри. Давайте пригадаємо, у чому полягає сортування значень в Excel. Які правила сортування даних за зростанням в Excel? У який спосіб можна провести сортування даних в одному стовпці електронної таблиці? Як здійснюється сортування даних у таблицях за значеннями кількох стовпців? Фільтрування – це вибір значень у клітинках електронної таблиці, що відповідають певним умовам. В Excel є дві команди фільтрування – простий і розширений фільтр. Щоб установити режим простого фільтрування даних, необхідно установити табличний курсор у довільну клітинку таблиці або виділити потрібний діапазон клітинок та виконати основне, редагування, сортувати, фільтрувати, фільтр або дані, сортування, фільтрування, фільтр. Після виконання цих дій біля правої межі кожної клітинки першого рядка таблиці або виділеного діапазону клітинок з'являться кнопки відкриття списку команд фільтрування. У цьому списку містяться команди сортування, фільтрування за кольором, а також числові та текстові фільтри. Найчастіше виконують фільтрування за значеннями в деякому стовпці даних. Наприклад, потрібно за наведеною таблицею оцінок відобразити список учнів і учениць, які мають з інформатики оцінку дев'ять. Для цього слід відкрити список команд фільтрування в стовпці «Інформатика», зняти позначку прапорця «Виділити все», установити позначку прапорця біля значення дев'ять та натиснути кнопку ОК. Після виконання цих дій у таблиці буде відображено лише ті рядки, у яких значення в потрібному стовпці дорівнюють вибраним. В нашому випадку з інформатики дев'ять балів. Зверніть увагу, вигляд кнопки фільтра в стовпці «Інформатика» змінився. Наявність такої кнопки в клітинці означає наявність установленого фільтра для даних у цьому стовпці таблиці. Фільтрування можна здійснювати за кількома значеннями. Наприклад, потрібно відобразити дані про учнів з іменами Іван або Олексій. Для цього слід відкрити список команд фільтрування в стовпці «Ім'я», зняти позначку прапорця «Виділити все», установити позначку прапорця біля значень Іван та Олексій та натиснути кнопку ОК.
Після виконання цих дій у таблиці буде відображено лише ті рядки, у яких значення в потрібному стовпці дорівнюють вибраному. В нашому випадку це всі учні з іменами Іван та Олексій. Якщо в стовпці містяться тільки числові дані, то за даними цього стовпця можна виконувати фільтрування з використанням фільтрів чисел, застосовуючи команди дорівнює, не дорівнює, більше, менше, між тощо. Наприклад, потрібно відобразити дані тих учнів і учениць, які мають сумарний бал за предметами більше або дорівнює тридцять п'ять і менше або дорівнює сорок. Для цього слід виконати: відкрити список команд фільтрування в стовпці «Сума», вибрати фільтри чисел, обрати «Між», ввести у відповідні поля вікна потрібні дані тридцять п'ять та сорок та натиснути кнопку ОК. Застосувавши фільтр, отримуємо таблицю, яку наведено на малюнку. Тобто ми отримали всіх учнів, які мають сумарний бал більше або дорівнює тридцяти п'яти і менше або дорівнює сорока. Команда «Перші десять» зі списку команд фільтри чисел відкриває вікно «Автофільтр» для добору найкращої десятки, у якому можна встановити умови фільтрування, щоб у таблиці відображались тільки ті рядки таблиці, які містять у даному стовпці найбільших або найменших десяти, або іншу встановлену кількість значень. Команда більше середнього або менше середнього виконує фільтрування, за яким відображаються тільки ті рядки таблиці, які містять у даному стовпці значення більше або менше за середнє арифметичне значення в даному стовпці. Для текстових даних застосовуються дещо інші команди фільтрування: дорівнює, не дорівнює, починається з, закінчується, містить тощо. Наприклад, потрібно відобразити дані про тих учнів, прізвища яких починається з літери П. Для цього слід виконати: відкрити список команд фільтрування в стовпці прізвище, вибрати текстові фільтри, починається з, увести відповідно поле літеру П та обрати кнопку ОК. Застосувавши фільтр, отримаємо таблицю, яка наведена на малюнку. Тобто ми отримали всіх учнів, у яких прізвище починається на букву П. Фільтрування також можна здійснювати послідовно для кількох стовпців таблиці. Тоді кожний наступний фільтр буде застосовано вже тільки для тих рядків таблиці, які відображаються після застосування всіх попередніх фільтрів.
Тобто, загальна умова фільтрування – це умови фільтрування для кожного стовпця, об'єднані логічною операцією «і». Наприклад, якщо провести фільтрування за даними стовпця «сума» з умовою більше за тридцять п'ять, а потім за даними стовпця «інформатика» з умовою більше за вісім, то загальне фільтрування буде виконано за умовою сума балів більше за тридцять п'ять і бал з інформатики більше за вісім. Результат такого фільтрування ви бачите на зображенні. Відмінити фільтрування даних можна кількома способами. Наприклад, виконати основне, редагування, сортувати, фільтрувати та очистити. Або виконати команду «Видалити фільтр» із списку кнопки фільтрування стовпця, за даними якого було проведено фільтрування. Або встановити позначку прапорця «Виділити все» в списку кнопки фільтрування стовпця, за даними якого було проведено фільтрування, після чого вибрати ОК. Щоб взагалі відмінити режим, у якому можна проводити фільтрування, потрібно повторно виконати одну з команд, яка встановлює цей режим. Використання простих фільтрів дає змогу виконати фільтрування не в усіх випадках. Так, наприклад, розглянутими способами не можна виконати фільтрування за умовою, яка є об'єднанням умов фільтрування двох стовпців логічною операцією або. Наприклад, сума балів більше за тридцять п'ять або бал з інформатики більше за вісім. Виконати такі види фільтрування в табличному процесорі Excel можна з використанням розширених фільтрів. Для цього слід скопіювати або ввести у вільні клітинки, зручніше під таблицею, електронної таблиці назви тих стовпців, за даними яких буде здійснюватись фільтрування, наприклад, назви стовпців «Сума» та «Інформатика». Далі треба ввести в клітинки під назвами стовпців умови фільтрування. Якщо ці умови повинні об'єднуватись логічною операцією «і», то вони мають розташовуватись в одному рядку. Якщо логічною операцією «або», то у різних умови більше тридцяти п'яти і більше восьми. Далі виконуємо дані, сортування і фільтр додатково. У вікні «Розширений фільтр» обираємо один з перемикачів для визначення області розташування результату фільтрування, фільтрувати список на місці. Вводимо в поле «Вхідний діапазон» діапазон клітинок, дані в яких повинні фільтруватися А один, Джі тринадцять. Далі вводимо в поле «Діапазон умов» діапазон клітинок, у яких розташовано назви стовпців і умови фільтрування, наприклад, діапазон Д п'ятнадцять Е сімнадцять. Якщо був вибраний перемикач «Скопіювати результат до іншого розташування», то ввести в поле «Діапазон для результатів» діапазон клітинок, де має розміститись результат фільтрування, та обираємо кнопку ОК.
Результат такого фільтрування ви бачите на малюнку. Тобто ми отримали таблицю з прізвищами учнів, які мають сумарний бал більше ніж тридцять п'ять, або бал з інформатики більше ніж вісім. Запам'ятай найголовніше. Фільтрування – це вибір значень у клітинках електронної таблиці, що відповідають певним умовам. Після виконання фільтрування в таблиці відображаються лише ті рядки, дані в яких відповідають умовам фільтрації. Усі інші тимчасово приховуються. Для встановлення режиму простого фільтрування потрібно встановити табличний курсор у довільну клітинку таблиці або виділити діапазон клітинок і виконати основне, редагування, сортувати, фільтрувати, фільтр. Або дані, сортування, фільтр, фільтр. Для встановлення умов фільтрації можна використовувати фільтри за значенням, числові та текстові фільтри. Фільтрування можна здійснювати послідовно для кількох стовпців таблиці, тоді кожний наступний фільтр буде застосовано вже тільки для тих рядків таблиці, які відображаються після застосування всіх попередніх фільтрів. Для відміни фільтрації потрібно виконати дані, сортувати, фільтрувати, очистити. Для виконання фільтрування за умовою, яка з об'єднанням умов фільтрування двох стовпців логічною операцією або, використовують розширені фільтри. Для цього у вільних клітинках таблиці потрібно ввести назви стовпців та умови фільтрування, потім виконати дані, сортувати, фільтрувати додатково та встановити параметри фільтрування у вікні «Розширений фільтр». Дякую за увагу. Слава Україні!